Зараз трошки змінимо тему і подивимося, яка ситуація на півдні України. Долучаємо Наталію Гуменюк, керівницю Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаю вас, пані Наталю.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава, десь ви в дорозі перебуваєте. Сподіваюся, що зв'язок буде добрий і ми зможемо поговорити з вами, поспілкуватися. От, власне кажучи, цікавить, яка ситуація зараз на півдні, тим більше в контексті широко анонсованого та контрнаступу, про що багато... Пані Наталю, чи ви на зв'язку з нами? Ага, ви є, ви чуєте.
Так, так, на зв'язку.
Та, зникає просто зображення. Ви заявляли раніше, що окупанти, перелякані контрнаступом, навіть роблять такі щити живі із місцевих і якимось іншим чином готуються до, до, до цього контрнаступу. Яким чином вони готуються? Що вони роблять? От взагалі, як окупанти реагують на, на цей анонсований та контрнаступ?
Ну, по-перше, дійсно, як і всі військові, ми говоримо про те, що анонсувати тут нема чого. Треба розуміти, що бойова робота буде тривати, і е, час, місце і її деталі ми зараз не озвучуємо саме для того, щоб вона була успішною. Е, зрозуміло, що всі чекають якихось активних дій, але треба набратися терпіння і в умовах гібридної війни дотримуватись режиму інформаційної тиші. Те, що зараз відбувається з окупантами, так, вони маневрують своїми силами та засобами, оскільки відчувають наше ураження і вогневий контроль, який ми тримаємо над їх позиціями, над їх логістичним забезпеченням, над їх місцями скупчення техніки і боєприпасів. І таки, таким чином, впливаючи на них, і відбуваються відповідні підготовчі дії. Тобто виснаження ворога триває, виснаження його запасів боєприпасів, які ми нищимо по мінімум два склади таких за день, виснаж... вибивання його спостережних постів, які вони розгортають для того, щоб стежити за діями сил оборони, і продовження роботи по місцях зосередження ворога. Саме тому вони намагаються переміщувати свої підрозділи якомога далі і вивозити за собою мирне населення, з якого і створюють ось цей самий щит, живий, за яким ховаються, оскільки ми, наша робота ускладнена завжди по протилежному краю, тому що там є місцеві жителі. Якщо ворог атакує правий берег, він не обирає мішені, не обирає цілі конкретні, він б'є в ковровий спосіб, такий килимовим способом накриваючи з реактивних систем залпового вогню, з артилерії, навіть використовуючи керовані авіаційні бомби. Вони б'ють по місцевому населенню, не розбираючи, чи є там військові об'єкти, чи ні. І, як правило, гатять по цивільним. Ми такого собі дозволити не можемо. По-перше, ми бережемо інфраструктуру лівого берега, де нам ще відновлювати країни, країну, і ми бережемо людей, за якими ховається ворог. Пам'ятаємо, що це населення України.
Пані Наталію, от була інформація, що окупанти гатять не тільки там по промислових об'єктах, але навіть по сільськогосподарських угіддях. А з якою метою взагалі це відбувається? Я просто не дуже розумію, навіщо бити по полях.
Поля заміновані, зокрема на правому березі дуже багато територій, які ще не пройшли стабілізаційні заходи, тобто там, де триває робота. По-перше, там працюють вибухотехніки, туди зосереджуються люди, які намагаються розпочати посівну, розпочати польові роботи. І це знов-таки принцип терору, коли за допомогою артилерійського снаряду або керованої авіаційної бомби влучанням в поле приводиться в детонацію весь той скарб в лапках, який ворог залишив на цьому полі, відбувається подальша детонація, ланцюгова реакція, і відбувається набагато більше ураження, ніж було зроблено конкретним пострілом.
Що ж, я дякую вам дуже, за що долучилися до нашого ефіру. Наталя ГУМЕНЮК, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.